Завдяки своєму вмінню добре грати на публіку і привабливій зовнішності, він зумів переконати майже всіх професорів Гоґвортсу, що його доброзичлива поведінка – це його справжня суть. Єдиним винятком був Дамблдор, який, хоч і не підозрював Редла відкрито, ніколи не забував про його злочини в притулку та тривожну поведінку під час їхньої першої зустрічі. Редл усвідомив, що припустився помилки, показавши Дамблдору свою справжню натуру, і, на відміну від інших викладачів, ніколи не намагався завоювати його прихильність знову. З часом Редл зібрав навколо себе групу слизеринців, які беззаперечно йому підкорялися. Серед них були слабкі, що шукали захисту, амбітні заради слави та жорстокі, які бажали чинити насильство. Більшість з них згодом стали першими смертежерами. Хоча Редл називав їх друзями, насправді вони були лише слугами. Він маніпулював ними, спонукаючи до злочинів, але так хитро, що їх ніколи не могли пов'язати із ним. Редл, прибувши до Гоґвортсу, одержимо шукав своє коріння. Він був переконаний, що його батько чарівник, а мати магл, адже вважав смерть слабкістю, властивою лише маглам. Однак у шкільних архівах не знайшов жодних слідів його навчання. Врешті змушений був визнати, що його мати була відьмою, а батько маглом. Тоді він придумав собі нове ім'я – Лорд Волдеморт, щоб позбутися ганебного маглівського імені його тата.